Золота погода, хтось шашлик жарить, а хтось забора ставить. От людина, щойно дзвонила людина, питала за забор секційний, питала, порахуйте мені, каже, я якраз тут на об'єкті зараз, треба забора поставити. Порахуйте мені, будь ласка. Скинув там зараз скине, сказав, довжину, там якісь в нього ці, якісь як це вони, каже, якісь зігзаги в нього там. Типа якось каже, зараз намалюю вам і скину довжину, як треба точно. Щоб порахувати, поняли? Бо секції вони ж йдуть по 2,5 метра. Тобто його, в принципі, можна обрізати. От, да, десь отут, наприклад, якщо. Але для чого? Тобто це там, ну, обрізки тільки, ну, мінімально, да? Тому що, ну, я ж повторюсь, 2,5 метра, тобто стовпи треба кріпити 2,5 метра. І підмурівки теж йдуть по 2,5 метра. Тобто якраз між цими секціями стають. Оце він хоче підмурівки заказати. Ну і секційний забор, стовпчики, казав, буде бетонірувати. Зараз ще скине розміри. Там подивимося, може зніму вам відео теж, щоб ви розуміли теж, як воно вважається. Тому треба прорахувати секційний забор чи зелений забор, кому пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профіля.